Добрий день. Що ви будуєте чи не будуєте вже?
Не будуємо нічого.
І не будете?
І не будемо.
Не було, на що воно нам?
Да. Лишня проблема.
Сьогодні будівельники на місці пригоди лише неспішно винищують насіння і розводять руками. Ліс рубали не вони, а вони взагалі нічого не знають.
А ви вже щось встигли тут зробити?
Нічого.
Ворота.
Ворота.
Ворота поставили.
А потім приїхала міліція і все.
А при чому тут міліція? Вона всю дорогу їздить.
На будмайданчику на момент приїзду нашої камери тиша. На усю діяльність на ньому накладено арешт. Працює лише міліція. Щось уважно записує, однак коментувати журналістам не хоче. Два тижні тому три гектари Биківнянського лісу винищили до пня протягом однієї ночі. Різали швидко і професійно, і саме тоді, коли увага громади була прикута до підрахунку голосів на виборах. На ранок замість лісу, що його пам'ятають усе життя, очевидці з обуренням побачили лише колоди і пеньки.
Я їхала на навчання о дев'ятій тридцять ранку, тут уже звалювали останні дерева. Якраз день після виборів, коли ніхто ще не, не встиг зреагувати, помітити, вони це зробили як злочинці вночі крадькома.
Сьогодні стружка летіла з бензопили під Міністерством внутрішніх справ. Це активісти форуму порятунку Києва прийшли до міліції звернути увагу на нищення унікального лісу. Вони стверджують, що роботи на будмайданчику не припиняються, навіть незважаючи на заборону і втручання Київської прокуратури.
Дякуючи бездіяльності міліції, забудовник успішно все вирубав. А вирубка, як я ще раз повторюсь, зупинена по одній другій причині. Не тому, що припис, а тому, що вже все вирубали.
На думку мітингувальників, винищення лісу і зелених насаджень, що йшло повним ходом за мера Леоніда Черновецького, триває і тепер за Олександра Попова.
Вирубати дерево, він почне пиляти ось до.
Повірте мені, я, я на вашій стороні, але, але вам, ви просто зайво ці питання задаєте мені.
Добре, добре.
Це до
У мене, у мене просте
Це не зайво.
прокуратури треба.
Підождіть.
питання. Питання.
Слідство до прокуратури.
Стоп, стоп, стоп.
Зупинення протиправних дій – це до вас.
Стоп, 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 стоп,
Міліція зобов'язана по
Правильно, але
стоп, стоп.
закону міліції зупинити правопорушення.
сам факт, сам
Начальник управління зв'язків з громадськістю Міністерства внутрішніх справ Володимир Поліщук виходить до пікету, запевняє, що роботи все ж таки припинено, і пояснює точку зору міліції.
сьогодні ж він потрапив. Знаєте, коли такі конфліктні ситуації виникають, вони потребують, звичайно, втручання правоохоронців, ті, які, ну, розслідують такі кримінальні справи, власне, прокуратура. І крім цього, коли є конфліктна ситуація, ну, люди не погоджуються, щоб тут будували. Виникає який конфлікт, який може призвести до якогось протистояння. Тоді працівники міліції повинні припинити всі ці, всі ці дії, повідомити прокуратуру і до з'ясування всіх обставин або е, засобами прокуратури, або у цивільно-правовому позові до, до суду люди повинні вимагати там е, певних судових рішень. До того часу там жодне будівництво не повинно відбуватися.